десятого квітня на календарі Золочів крапка нет підготував для вас випуск новин тижня. Вітаю вас! десятого квітня Золочів молився на Екуменічній Хресній дорозі.
Традиційно розпочинаємо нашу хресну екуменічну дорогу, яка буде проходити вулицями нашого міста. І сьогодні маю велику приємність привітати серед нас Преосвященного владику Кир Венедикта, який завітав до нас зі Львова і буде разом молитися і йти з нами по цій хресній дорозі. Третя стація. Ісус падає під тягарем хреста.
На Золочівщині виникла масштабна пожежа сухої трави. шостого квітня у селі Підгір'я Золочівського району Львівської області хтось підпалив суху траву. Вогонь знищував на своєму шляху все живе, швидко поширюючись територією і навіть лісом. Виникла небезпека, бо могли загорітися будинки, тікала від пожежі дика козуля. Золочівські рятувальники робили все можливе, аби зупинити вогонь. Прикро, що за кілька годин, протягом яких Золочів крапка нет перебував на пожежі, ніхто із місцевих мешканців не допоміг пожежникам і не став на боротьбу з вогнем.
Прислів'я «моя хата з краю» під час такої пожежі як мінімум недоречне, бо хата може згоріти. До слова, лише упродовж цієї доби вогнеборці ліквідували тринадцять пожеж сухої трави на території області. третього квітня приблизно о четвертій годині ранку у Золочеві на перехресті вулиць Тернопільської та В'ячеслава Чорновола автомобіль врізався у новий металевий паркан та зник з місця пригоди.
На місці Д Т П залишився кусок бампера чорного кольору, побита фара і, звичайно, добряче пошкоджений паркан. Очевидці повідомили номер авто. Триває слідство.
третього квітня у храм святих жінок Мироносиць села Вороняки Золочівського району Львівської області прибула копія відомої Туринської плащаниці та нерукотворний образ Христа Господа.
Цю копію Туринської плащаниці вважають найдосконалішою з усіх. Загалом у світі їх налічують сім. Унікальність цієї плащаниці полягає в тому, що вона повністю відповідає оригіналові як за розміром, так і за кольоровою гамою. Цю копію виготовив Синодологічний Туринський центр, центр, який займається дослідженням Туринської плащаниці. У квітні дві тисячі другого року її було освячено в Турині, а в момент освячення копія була покладена на оригінальну туринську плащаницю.
Перед нами полотно, в якому було загорнуте тіло Христа Господа. Шоста стація. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа закривавлене. Яке здивування було науковців, які досліджують оці два нерукотворних образи, а саме плащаницю і цей нерукотворний образ Святої Вероніки.
У рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» працівники державного підприємства «Золочівський лісгосп» організували першого квітня у селах Зозулі та у Білому Камені посадку дерев.
За січень, лютий, березень, площа та, яка тут десь два і три гектари, так, Ігор Михайлович? Була проведена заготівля, е, трелювання і вивезення деревини на нижній склад підприємства. Проведена була реалізація, були зароблені кошти. І також була зроблена весняна підготовка ґрунту, посаджені лісові культури сосни звичайної, росла сосна в складі з дубом червоним. З нашого розсадника весь посадковий матеріал.
Ми знаходимося в Зозулівському лісництві, квартал тридцять третій, виділ тридцять четвертий, площа два і три гектара. Це був зруб дві тисячі шістнадцятого року. Е, В порядку рубка пройшла як головне користування, виробили соснове насадження і на даній площі цього ж року ми посадили лісові культури.
третього квітня в районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбувся вечір духовної пісні «Душа моя прагне молитви й тепла».
Раз якось він молився в якомусь місці і, як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як Іоанн навчив своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче наш».
третього квітня на Золочівщині в останню дорогу провели бійця дивізії «Галичина» Михайла Кривого. Члени ГО Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» вшанували померлого пострілами. Із Михайлом Івановичем прийшли попрощатися родичі, друзі, побратими. Чин похорону звершив отець Віталій Барабаш.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу слуги Твого воїна Михаїла на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання і всяке прогрішення, вчинені ним. Запечатується гріб цей до другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні прийшли сюди дати, віддати останню військову, власне, шану пострілами людині, герою. Бо кожен чоловік, кожна жінка, яка вступила на захист української землі, вона вже є героєм. І незалежно від того, чи вона отримала десь пізніше цей орден чи медаль. Тобто сам факт захисту землі – це вже є героїзм.
Сьогодні ми провели останню дорогу великого патріота України, людини щирої душі Михайла Івановича Кривого, людини, в житті якого переплелася доля нашої України. В юні роки, вступивши в першу українську дивізію «Галичина», він зі зброєю в руках боровся проти комуністичної чуми, захищаючи свою українську землю.
шостого квітня працівники Золочівського замку та учні Золочівської загальноосвітньої школи номер два прибирали територію біля замку. Зібране сміття було вивезено Т З О В «Екобаланс Золочів».
Чергова весна і чергове прибирання в наших домівках, бо, власне, місто є нашою спільною домівкою. Ми вже багато років колектив замку весною виходить на загальне прибирання. Тут є дуже такі специфічні моменти. Ця територія не є наша, тобто не є музейна, вона є за управлінням охорони історичної спадщини, але наприкінці минулого року це управління на рівні області реорганізували. І тим не менше, то є своєрідне наше лице, і ми мусимо її прибирати, бо приїжджає дуже багато людей, і коли вони бачать цю неприбрану територію, це е, такий плювок в лице взагалі і нас, і всіх золочів'ян. Тому ми мусимо це прибирати. Останнім часом спостерігається така неприємна тенденція, що приходять сюди частіше випити, закурити, і лишається щодня маса пляшок. Дуже неприємно. Чи така вже коротенька пам'ять в золочівців, що не пам'ятають, що тут відбувалося? Хотіло б звернутися до старшого покоління. Поясніть, будь ласка, своїм дітям, внукам, що не вартує так робити, є багато інших місць для того. І от останнім часом такий був дуже неприємний інцидент, власне, з цією капличкою, коли пописали е, оце обрамлення металеве, яке було для захисту каплички. І тим більше неприємно було, коли подзвонили з департаменту, обласного департаменту культури зі Львова про те, що тут є напис. Хтось не полінувався поїхати і наскаржитися, замість того, щоб, скажімо, докласти зусиль, щоб цього не було. З цього зробили ковзанку, і ті самі мами, які приводять сюди маленьких дітей, на це спокійно дивляться. Хіба можна по капличці їздити? Це ми порівнюємо з тим, щоб з'їхати з куполу церкви, наприклад. Е, очевидно, що треба буде поставити тут табличку з роз'ясненням, що це за місце, але Е, Весь Золочів знає, що це за місце. Ну і зараз ми все прибрали. Нам на допомогу прийшли учні середньої школи номер два, які дуже гарно попрацювали, і причому прийшли вони з власної ініціативи. Ми цю ситуацію поправили, але риторичним залишається чи надовго.
Я зі своїм е, класом десятим А е, на території Золочівського замку е, намагаємося дотримувати чистоту. Зараз ми е, тут прибираємо. Е, найбільше активніше тут себе <laughs> почуває, напевно, Пиріг Андрій. <laughs> Нам допомагає у всьому.
Цього ж дня працівники Золочівської районної ради та фінансового відділу Золочівської райдержадміністрації вийшли на толоку, прибирали територію позаду Білого дому.
Закінчилася зима, ми відчуваємо вже пару днів гарної теплої погоди. Ми всі напередодні великих весняних свят, великодніх свят. От, завтра маємо Благовіщення. І як кожен порядний господар в своїй оселі має зробити порядок, так і ми десь долучилися, районна рада, тут є і фінвідділ. Ми долучилися до того, щоб трошки прибрати парк, який є біля нашого так званого білого будинку. Ми розуміємо, що не так багато може зробили, але якби що кожен з людей би подумав про те, що треба дотримуватися порядку і зробити порядок, то, напевно, було б чистенько.
Поруч із Золочівським замком знаходиться парк, який вважається найстарішим у місті. Було анонсовано створення волонтерської групи «Кемпа», основним завданням якої є упорядкування та збереження цього парку. восьмого квітня відбулася перша зустріч волонтерів. Охочих виявилося небагато, але початок зроблено.
В середу ми анонсували нову волонтерську групу під назвою «Кемпа», яка мала би працювати у парку, в міському парку, в парку коло замку. І мали ми сьогодні зібратися о четвертій годині. І ми зібралися. Нас дуже багато було, п'ятеро. Це Юра і Славік з Золочів Нету, я і приємні молоді люди Альона і Володя, і їхні хлопчики Богданчик і Владік. І ми зробили дуже багато. Ми е, покорчували поросль нову, ми погромадили частину парку. Е, хлопці скопали кілька грядок, викорчували пеньок і сподіваємося, що наш почин буде продовжений.
Відновлення боєздатності частини Збройних сил України є першочерговим завданням військовослужбовців окремого ремонтно-відновлювального полку оперативного командування «Захід», який дислокується на Львівщині.
Нещодавно створена військова частина набирає обертів по якості виконання завдань за призначенням.
За неповних два роки, що існує полк, вже відновлено вісімсот шістдесят сім одиниць озброєння та військової техніки, з них безпосередньо у частині сто двадцять три одиниці, а в районі проведення А Т О сімсот сорок чотири одиниці. В цю кількість включені і автомобільна техніка триста п'ятдесят сім, бронетанкова техніка триста дев'яносто п'ять та артилерійське озброєння сто п'ятнадцять, розповів командир ремонтно-відновлювального полку полковник Юрій Примаченко. Військові ремонтники за цей час набули практичних навичок і налагодили дієву систему ремонту і відновлення озброєння та військової техніки як в стаціонарних, так і в польових умовах, додав офіцер. Відновлена техніка, що пройшла практичне випробування, була передана представникам частин, а після прибуття чергового ешелону завантажена на платформи і відправлена у бойові бригади. Про це Золочів крапка нет розповів Олег Годованський.
третього квітня у Золочеві на стадіоні З Р З провели змагання по петанку.
До слова, петанк є одним з різновидів боулзу, метою якого є, стоячи всередині кола, обома ногами торкаючись землі, кинути порожнисті металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. У грі, як правило, грають на жорсткому ґрунті або гравії, але можна також грати на траві чи піску.
сьомого квітня у Золочівській загальноосвітній школі перших-других ступенів номер два провели масову зарядку. Дійство відбулося з нагоди відзначення Міжнародного дня спорту заради розвитку та миру.
За ініціативи Міжнародного олімпійського комітету, за, за підтримки Організації Об'єднаних Націй у всьому світі відзначається Міжнародний день спорту заради розвитку і миру. Наша країна, Україна, намагається вступити в Євросоюз і теж активно долучається до відзначення цього міжнародного дня.
По-перше, з сьогоднішнім великим святом хотів би поздоровити. Хотів би поздоровити вас з святом міжнародного спорту, з Днем міжнародного спорту, побажати успіхів, спортивних успіхів в захисті вашої школи навіть на, на районних, на міжшкільних змаганнях, на обласних, на республіканських, хто попадає на ці змагання.
Вітаю всіх із спортивним святом. Надзвичайно приємно сьогодні оголосити прізвища наших дітей, які є спортивними талантами нашої школи, не тільки школи, бо захищають честь нашого міста, району і області. Отже, футболісти нашої школи: Гейман Андрій, Попович Антон, Вашкович Юрій, Голдій Ростислав, Колодій Павло.
дев'ятого квітня у Золочеві відбулося відкриття велосезону.
Погода видалася напрочуд гарною, зібралося багато велосипедистів. Організатори маршрут зробили нескладним, аби учасники із різною фізичною підготовкою могли його проїхати та фінішувати. Також учасники велопробігу мали нагоду взяти участь у конкурсах.
Вашої допомоги потребує Кмиць Михайло Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, із села Вороняки Золочівського району Львівської області. Михайло знаходиться на стаціонарному лікуванні у відділенні хронічного гемодіалізу Центру трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів Львівської обласної лі-, клінічної лікарні. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирок. Вартість лікування становить сімдесят п'ять тисяч доларів. Самотужки зібрати необхідну суму родина не в змозі, тому уклінно просимо посприяти у наданні матеріальної допомоги усіх небайдужих людей. Номер рахунку на екрані. Щиросердечно дякую вам за розуміння та допомогу. Більш детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Зустрінемось через тиждень.